Дивіться, насамперед про що йдеться. Якщо ви говорите про бренди, ну, скажімо, є новинарні ресурси, які є авторитетними. А, да, тобто ці ресурси існують, вони пишуть новини, це їхня щоденна робота. А, є декілька варіантів фактично просування інформації, отримання певної аудиторії, яка, а, яка зацікавлена в матеріалах, що тут розміщені. Якщо йдеться про те, що, скажімо, всі матеріали будуть унікальними і вони писатимуться, я так розумію, здебільшого, принаймні на початку, тими людьми, які проходять навчання та стажирування у школі професійної журналісти-, журналістики «Нова Україна», то цей контент буде унікальним. З точки зору просування унікального контенту йдеться про визначення і індексування цього контенту пошуковими системами. Весь унікальний контент, який потрапляє на будь-який сайт, який отримує посилання, він індексується пошуковими системами і по ключових словах отримує, отримує свою аудиторію. Це завжди так. Тобто, якщо ви шукаєте новину, що там трапилось з кортежем президента, це новинарний ресурс, і ви можете отримати там десять-п'ятнадцять посилань з різних сайтів, залежно від того, який рейтинг вони мають у пошуковій системі. Якщо йдеться про якийсь матеріал аналітичний у якомусь, про подію в якомусь місці, яке, яка висвітлена на сайті, тоді цей матеріал вже буде доступний через пошукову систему, і таким чином рейтинг, рейтинг сайту зростатиме, що в принципі буде мотивувати інших людей писати сюди свої власні думки, висвітлювати свої думки на цьому сайті, подавати їх так оригінально, щоб контент був насправді цікавим. Дякую.